Вітаємо вас.
А так
Абсолютно. Я ведуча Єлизавета Єрещенко, а це кризовий психолог Андрій Фоменко. Я вивчила нарешті, ми, до речі, вже закінчуємо перший сезон, сьогодні останні епізоди, і говоримо про емоційний інтелект та критичне мислення.
говоримо.
Говоримо про це. Лише говоримо, до речі, дійсно так відбувається, коли людину затоплюють її емоції, коли от вимикається критичне мислення.
Говоримо.
Коли от критичне мислення говорить до побачення людині?
Ну, дивіться, тут же просто все. Давайте я спочатку розкажу, як це працює. Наша префронтальна, медіальна префронтальна кора головного мозку, це передня частина нашої голови. Ну, там кора, да, отут, да.
Можете в мене побачити, можливо. Покажіть, можете на мені.
Отут, отут, так.
Таке можна показувати на мені.
<laughs> Частина лобних долей приймає участь там трошки вгору. Це найпізніше утворення головного мозку. Найпізніше. Якщо ми скажемо в якихось термінах, то навіть можемо сказати, що в тому вигляді, в якому вони є у вас і у мене, це десь порядка 500 тисяч років, коротше, це все існує. До цього, все, що було до цього, було інше трошки. І з того часу, як воно виникло, оскільки це пізнє, значить, утворення, то всі балачки про те, як зберегти критичне мислення якраз в якихось стресових випадках, умовах і так далі. А що йому протидіє цьому критичному мисленню? Йому протидіє потужний, надпотужний механізм біологічного захисту, який представлений в нашому мозку такою штукою, як амігдала. Амігдала, амігдала, амігдала. Це міндаліна головного мозку, яка регулює всі наші захисні реакції, зокрема бий, біжи, у відповідь на зовнішні подразники. Коротше, отака історія. Поэтому, якщо людина перебуває в стані збудження у відповідності на подразник, який сигналізує небезпеку, то від потужного сплеску гормона норадреналіна, який утворюється якраз в голові, може виникнути механізм відключення нашого критичного мислення. Такий чик і все. Відключило. Тобто таке буває, і дуже часто це поєднується з таким словоутворенням, як гостра реакція на стрес.
Або оперативна реакція на стрес, як у Чарльза Гоука, наприклад, про це говориться. Тому всі розмови про те, що можна остаточно керувати своїми емоціями, це пурга. Ну от, якщо простим словом, пурга. Дещо ми можемо контролювати, встановлюючи свою позицію відносно подразника. Якщо ми помітили подразник вчасно, відчули перші зміни, оце якраз про емоційний інтелект, як це виглядає в динаміці.
Так.
Ми відчули перші зміни, якийсь примітивний такий первинний емоційний процес збудження, і відреагували на нього тим, що відірвалися від цього, ну там, наприклад, пішли з того міста, де до нас чіплялася там якась підвипивша особа.
Угу.
І ми такі, все, розірвали контакт і свалили. І в цей момент, во, клас, це відбувся процес, ми продемонстрували таким чином емоційний інтелект, і в той же час ми забезпечили собі певний контрольований рівень стресу. Тобто це вже є процес регулювання емоцій або, ну, скажімо так, стабілізації свого стану. А вже потім там дихальні вправи, там молотити мішок, бити батаками там, і так далі, це все потім. Спершу розрив контакту з подразником. Встигли вчасно?
Угу.
Окей. Не встигли, ну, що ж робити?
Просто от в емоційного інтелекту і в критичного мислення є дуже багато саме спільних таких характеристик, серед яких саморегуляція, самоаналіз. І ось коли відбувається ця ситуація, коли людина, наприклад, затоплюється емоції страхом, і вона розуміє, що в неї ось є певний подразник, вона починає боятися, починає щось відмикатися. Якщо людина пропрацьовує свій емоційний інтелект, ось ці навички, чи можливо уникнути?
Розрізняти, уникнути ми ніколи нічого. Ми завжди будемо перебувати в стані, коли емоції можуть взяти верх. Є такий класний фільм «Керування гнівом». І там чувак, який там головний герой, я зараз уже не згадаю, як його звали, він каже таку фразу: я там побував у вас тут на цих зустрічах школи цього керування гнівом, і каже, мені дуже сподобалося, ви насправді круті фахівці, там були такі ж ребята, як я, приблизно одне. Він каже, ви круті фахівці, методики керування гнівом у вас чудові, і взагалі це все ідеально працює до тих пір, поки я дійсно не розізлюся. <laughs> Поэтому всьому є межа, і контролю над своїми емоціями теж є межа. Отже, ми маємо розуміти, що якщо людина вчасно зрозуміла, що можуть бути непереливки, і ви пішли, ви ок. Для цього тепер безпосередньо до емоційного інтелекту підходимо. Для цього треба розпізнавати всі зміни емоційні, які в тобі відбуваються. Тобто, коли ми розрізняємо, що наш страх умовно можна поділити на напруження, тривогу, там, потім там, якесь, давайте там третій щабель, там, да, там по наростаючій. Наприклад, паніка, да, там, ну, і четвертий, там, повна відсутність контролю там, да, ну, над ситуацією.
Угу.
Ну, якось її там назвемо, не знаю, там, ажитація там якась. Окей, ми тоді розрізняємо це і можемо якимось чином з цим працювати. Тобто, в першу чергу, розриваючи контакт з подразником. Ну, уявіть собі, якби от працювало так, як у нас уявляють люди. Уявіть собі. Ви там перебуваєте безпосередньо в зоні потенційного ураження якимись речами, да, там тирим-пирим. І ви такі, я буду дихати, і, типу, не буду рятуватися, я зараз продихаю це все, зараз я помедитую. Ну, це ж тупо.
Так.
Тому організм працює так: рятуйся, потім дихай. Рятуйся, потім дихай.
От, до прикладу, зараз дуже багато таких ситуацій, в яких ми відчуваємо стрес, коли там, до прикладу, починається повітряна тривога, і всяке, в принципі, може бути.
Да. Да.
Чи може людина сформувати певний патерн поведінки? От вона аналізує свої емоції. Вона думає, о, я зараз трясусь, до прикладу, от...
Це нормально, якщо ви трясетесь, продовжуйте.
Абсолютно. Ну, коли, ага. І от коли, до прикладу, дуже часто трапляється, коли там прям якісь загрози, ми чуємо повітряну тривогу, ну, починається якась така паніка.
Ну, це нормально, звісно. Це, ну, для того і звучить повітряна тривога, щоб ви відчули паніку.
Так, і що потім пішли в укриття. Але всяке може траплятися.
А і ви маєте піти в укриття.
От як вибудувати той патерн поведінки, або як собі в голову вклинити, що потрібно зберігати от критичний розум.
Порядок дій. Встановлюємо порядок дій.
Угу.
Звучить повітряна тривога, йдемо в укриття, займаємо належне місце, щоб не створювати перепони для інших людей. Потім дихаємо, медитуємо і так далі. Все, порядок дій встановлено, діємо так. Будь-яке нове місце, яке є потенційно небезпечним, перепрошую, має бути проаналізовано з точки зору того, щоб там забезпечити собі захист, встановити алгоритм дій, послідовність, діяти в межах цієї послідовності не будете, і тоді у вас не відбудеться панічні там якісь зміни, панічні реакції, перепрошую.
Угу. Ось стосовно панічних реакцій, що робити, якщо, до прикладу, опиняєшся з людиною, яка от зараз має цю реакцію, як з нею правильно поводитись?
Спокійно, чітко, послідовно сказати їй, що їй робити. Що таке панічна реакція? Це коли ми не знаємо, що нам робити. Все. Встаємо, переходимо там в інше місце, там буде безпечніше, там, да, і ви включаєте оцей супровід людини.
А наскільки ефективними є...
Ми говоримо про панічні реакції, а не про панічні атаки, окей? Тому що це окрема історія.
А різниця яка між панічними атаками?
Суттєва панічна реакція – це нормальна реакція на ненормальні обставини, коли ти не можеш, ти не готовий реагувати. Все, от щось відбулося, а ти не готовий реагувати. Панічна атака – це відсрочена реакція на стрес, нічого не відбувається, а ти демонструєш, нічого не відбувається, а ти панікуєш. Оце панічна атака. <clears throat> По суті, нічим не відрізняються, але людина відчуває там дискомфорт, м'яко кажучи. Вона відчуває, що у неї там прискорюється серцебиття, починає там сохнути в роті, там німіють кінцівочки, починає з'являтися страх смерті, потилиця може, обличчя заніміти. Вот. І от оцей момент. Там ще є панічні атаки по вісцеральному типу, це коли у людини кишковик включається в этот процес, там може виникнути нудота, запаморочення може бути і так далі, тому подібне. Тобто вони є по кардіотонічному типу і по вісцеральному типу. Там, де більше серце приймає участь, там дихання, нестача дихання. <clears throat> Ну, от, коротше, це кардіотонічний цей тип. А коли у людини там більше скручує там животик, там появляються позиви там на дефекацію, там оце, ну, болить, біль в животі з'являється, дискомфорт, то це вісцеральний тип.
Наскільки дієвими є ось ті самі вправи дихальні, або ви ще перераховували? От, ну, їх, в принципі, потрібно вже застосовувати, коли ти плюс-мінус заспокоївся, чи в той момент?
Абсолютно точно. Ні, вам треба, я ще раз скажу, дивіться, відреагувала на ситуацію, перемістилася в місце безпечне, якщо треба комусь допомогли, нікому не заважаємо, тоді починаємо дихати, тоді починаємо простукувати себе, повертати зв'язок з тілом і так далі, і тому подібне.
Можна ось цей алгоритм?
Тільки в такій послідовності. Дихаємо для того, щоб, наприклад, медитація, візуалізація або стабілізація, інші форми стабілізації поведінки і психоемоційних проявів якимось чином працювали, це треба працювати з цим кожного разу. Тобто, ой, я кажу кожного разу, щодня, що там, ну, раз на 2 дні. Щоб медитація вас заспокоювала, треба її практикувати. Щоб дихальні вправи вас заспокоювали, їх треба практикувати без подразників.
Просто вчитися.
Тому що, да, ви навчилися себе опановувати, окей, тоді під впливом подразника може спрацювати. Якщо ви не вмієте, то ви можете надихати собі ще більшу паніку. У нас там дихайте квадратом. Дихайте квадратом. Тут можна, да, сказати, перед тим, як дихати якоюсь моделлю дихання, тому що вони є абсолютно різні, квадрат – це одна із форм, там зараз пропонується дихати там вдох, видих, вдох, видих. Можна так дихати. Можна дихати вдох, підрахунок там на 4, потім затримка дихання на 4, видих на 4, коротше, опять, блин, затримка дихання, це квадрат. Рекомендую спочатку перевірити, щоб ви раптом не надихали собі, блін, паніку ще більшу.
Тобто, якщо неправильно дихаєш,
Конечно. Або не підходить цей тип дихання. Ну от ви можете дихати в пакет? Ви перевіряли? От буде вам краще, якщо ви дихаєте в пакет? Ну, я не знаю.
тому що не перевіряли.
Ну, звісно, треба перевірити все спочатку. Чи комфортно вам взагалі, блін? Чи може оце хлопання пакетом буде викликати у вас ще більшу паніку?
Тобто перед тим, як почати використовувати якісь техніки для того, аби заспокоїтися або покращити свій стан, треба вже готувати себе до цього, в принципі, якісь такі елементарні моменти.
Перепровірте.
А що стосується взагалі от міжособистісних якихось стосунків, говорять, що от очі бачать, серце, як то кажуть, очі бачать, серце стукає. Типу, от коли людина, можливо, побачить щось на вулиці,
Угу.
і о, нехай буде.
Дівчину з іншим хлопцем. Сьогодні. Я ж відчуваю, про що ви.
Нехай буде навіть і таке. І, наприклад, не хоче розбиратися в цьому, тому що десь емоції починають затоплювати, починає з'являтися ось той самий страх, або щось інше починає відчувати. От як в таких ситуаціях себе поводити? Як підходити до розмови?
Ну, в першу чергу, там, не ховайтеся, обозначтеся і скажіть, щоб там потім з вас не зробили, там, мало ли, може ваш партнер газлайтер і скаже, ти мене переплутав, там, підійдіть, привітайтеся. І підіть. Не встановлюйте ні з ким. Ну, а якщо ви відчуваєте, що ви не контролюєте емоції, то краще йдіть зразу там додому. І потім, коли ви вже стабілізуєте свої емоції, тоді вже починаєте про це говорити з людиною, яка, да. Ну, побийте грушу, не знаю, там, попінайте, блін,
О, круто. До прикладу, говорили теж про те, як там пинати грушу або щось інше.
сходіть на тренування.
От дуже часто люди, коли відчувають якийсь стрес або коли їм просто дуже погано, вони в чомусь розчаровані, вони керуються емоціями і потім роблять вчинки, про які дуже шкодують. Ми говорили про те, що ось потрібно просто прийти додому, заспокоїтись і лише після цього приймати якісь рішення. В принципі, після цього і повертається критичне мислення, коли ти Починаєш заспокоюватися. Чи в усіх людей присутнє критичне мислення, коли вони на емоціях, в принципі? Чи абсолютно?
Да, ні, ми не контролюємо себе на високому рівні.
Ні, абсолютно.
Як кажуть, у нас є такий термін, там, почуття високої психоемоційної модальності. Негативні, ну, негативної модальності. І якщо людина відчуває там злість, прям там ненависть і так далі, тому подібне, то її треба відреагувати якимись фізичними вправами. Якщо ви її не відреагуєте, то ви підете когось наб'єте.
О, давайте поговоримо про це.
Давайте.
Дуже багато хто плутає, і я в тому числі, сублімацію і відпрацювання, відреагування.
Відреагування.
Розкажіть про це, будь ласка.
Сублімація – це заміна, це деяка заміна. Якщо ви, наприклад, відчуваєте гнів або страх, то сублімуєте ви через якісь творчі форми, через творчість. А можете малювати, там, намалювати людину, там, наприклад, з відтятою головою. Ну, і це такий прояв агресії.
Або написати гнівного вірша.
Або там напишете, там, що мій друг оказався вдруг, і не друг, і не враг. А так, да, там, ну, от щось таке. Оце і є відреагування, це сублімація. А відреагування існує таким чином. В першу чергу ми говоримо, повідомлюємо людям навколо, що ми відчуваємо якусь неприємну емоцію. Наприклад, ти мене дратуєш. Ти мене дратуєш. І я не хочу продовжити цю розмову. Або твоє, не ти, а твої питання так буде коректніше, або твоя поведінка, там, твоя настійливість, твої слова до мене. Там можеш, будь ласка, не застосовувати такі слова. Оце є відреагування. Тобто відреаговано, має бути відреаговано. Не тоді дома такий сидить чувак, стандартна тема, типа, сидить чувак і такий починає. А що я йому не відповів? Блін, чому не сказав оце? Я ж йому міг би сказати, я ж міг би їй сказати оце, ні?
Постійно.
А не сказано. От вчіться відреаговувати. І далі, тобто це не сублімація, це прям пряма дія.
Несказане лишилось несказаним.
І плюс, якщо ви в критичній ситуації, побийте щось, там, якщо ви відчуваєте, що це там напруження пов'язане з агресією або страхом, то наш мозок хоче, щоб ви зробили дві дії простенькі: бий, біжи. І ви тоді починаєте щось бити, кудись бігти на місці і так далі. Пробіжіться крос, потім ідіть і з'ясовуйте стосунки.
Тобто це теж допомагає саме повернутися.
Звісно, фізичні вправи. Ми є тіло. Ми є наше тіло в першу чергу. Якщо ми не даємо тілу відреагувати на якусь емоцію, ніякої позатілесної психології не існує. Ми є наше тіло, ми є наш тваринний мозок, ми є Наш попередній досвід, ми є. Да? Тобто все це має працювати на вирішення цієї ситуації.
Отже, емоційний інтелект дуже пов'язаний з критичним мисленням. Найперше, що ви маєте зробити, це
Розпізнати емоцію,
усвідомити, розпізнати свою емоцію, далі
повідомити
повідомити про це іншим, відповідно, потім трішечки...
іншим. Гарна новина. Алло, СБУ, я хвилююсь.
Будь ласка, відійдіть від мого вікна.
Да.
<laughs> Мені неприємно.
<laughs> А отут питання в тому, чи є дійсно СБУ під вікном. Тому що може бути таке, що вам здається, і це ознаки параної.
Багато чого здається людям.
Це може бути відхиленою поведінкою. Відхиленим сприйняттям.
Відхилення сприйняття, відпрацьована поведінка.
Коротше, повідомили, і потім, якщо цей подразник надто сильний, ви можете відійти, там, якщо цей подразник не відреагує на ваш там, <laughs> ну не можна сказати стихійному лиху, я там хвилююсь, да, треба драпати спочатку.
Та.
<laughs> Тобто, ну ви розумієте, що ви не справляєте?
Ей, море, не хвилюйся, я теж хвилююсь.
Раз, два.
Все.
Море, стій, раз, два.
Або оце, земля це лава. Тому
Навчайтеся, пізнавайте себе, спробуйте зрозуміти, що ви відчуваєте спочатку під час, коли ви спокійні, коли ви щось відчуваєте приємне, потім перейдіть до негативних емоцій. Чим більше ви будете знати про себе, тим буде, зрештою, краще.
для цього, в принципі, і наш подкаст. Там про ментальне, про, аж про, знаєте, так у нас така би...
Це ж ментальне. Про ментальне. Про. Протиракетна оборона.
Знаєте, як ото в всіх додатках є про-версія.
Про ментальне.
Ви були б айфоном з трьома камерами.
Ми були б айфоном з трьома камерами. Ну, якщо ви нас будете дивитися через років 20, мені здається, що ми не будемо геть про. Да? В принципі,
Через років 20 не факт, що мені буде зато не соромно. Я, скоріше за все, вже тому років 20. Ніфіга.